Корнельський університет провів достатньо цікаве дослідження про психологічний стан людей, які в силу обставин а, сидять на різних дієтах. Суть її я зараз вивожу вам на екран одразу без передмови своєї. Про те, що люди, які сидять на різноманітних дієтах, тут не вказано, яка конкретна дієта, просто сидять на, контролюють своє харчування, чим більш жорстко контролюють, тим більше. Так от люди, які сидять на різноманітних дієтах, сильніше відчувають, відчувають відчуття одинокості, страждають від відчуття одинокості. А за ним ще стоїть і інша тема. Вони ж гірше переносять біль. Звичайно, соматичну біль, навіть не душевну біль. Ну, скоріше всього, біль тут як компонент включає емоційний компонент загального страждання, тому що ви знаєте, що в любому, любому болю є фізичний компонент і є психологічний компонент. Емоції, безпорадність, нерозуміння, фантазування на тему перспективи і так далі. Тому і вони ж переносять біль як ознаку загального страждання. Але в основі лежить все-таки дієта, <laughs> така цікава річ, дієта як відчуття одинокості. Я думаю, що тут є певна якась логіка, адже погодьтесь, що людина, яка раптом виключається із загального стилю харчування, характерного для всього більшості загалу, і переходить на контрольовану якусь дієту, вона що відчуває? Що вона одна. Добре, якщо хтось поряд сидить на такій же самій дієті, і два мученики один одного заохочують, як це класно їсти оцю пісну кашицю, і, як, і, яка, і яке це щастя відмовитися від жирного, ще від чого, і ще і так далі. Вони так один одного індукують, хоча коли знімається контроль, а це, як правило, у вечірній нічний час, хтось із них дибає до холодильника, щоб порушити <laughs> оцю одинокість. Так от дійсно, якщо людина включається в погоню за здоров'ям, в тому числі за допомогою рекомендованої дієти, будьте готові, що вона пірнає в дике відчуття одинокості. І тут дуже важливо їх підтримати. Якщо це потрібно, якщо ця дієта реально потрібна. Ну, уявляєте, дієта після якихось катастрофічних захворювань, інфаркту міокарда, де треба холестерин виключати, контролювати і так далі, маса тіла, ендокринні патології. Ну, тут буквально надзвичайно багато, велика кількість. Я, тим більш займаючись психіатрією, все більше рекомендую своїх пацієнтах, які попали до мене на консультації, не лише прийом тих чи інших препаратів, які я ж сам назначаю, а, наприклад, харчову психіатрію, які продукти варто харчуватися, тому що велика кількість продуктів, про які ми знаємо чи не знаємо, являються самі по собі антидепресантами. Цікава окрема тема, мабуть, треба буде вам також її показати. А, ну, ось така річ. Люди, які звалилися в силу обставин на якусь дієту, по-іншому ставляться до інших людей. Вони відокремлюються в голові своїй, відокремлюються від них, і в них включається оцей асоціальний елемент «я той, хто не з вами». Ну що ж, якщо, ну, окрім слова біль, яку ви прочитали там внизу, можете знайти більш детально публікацію корнельців дев'ятнадцятого року. Я думаю, що тут достатньо логічно. Людина і так хвора, ну раз вона включила якусь дієту, будь-яку, зв'язану з гастроентерологічними проблемами, чи ендокринними проблемами, чи з чимось, вона вже знаходиться в такому особливому статусі. Це називається внутрішня картина захворювання. Як вона себе уявляє людину, яка вирішує якусь проблему здоров'я. Як вона бачить свою хворобу. І елемент дієти додає до цього. Ну, лікарі всі кажуть, обов'язково контролюйте ось це можна, це не можна, оце в той час приймати це ось так. А дієтам зараз придають величезне значення, весь світ охоплює то один варіант дієти, то інший варіант дієти, проводяться величезні дослідження. Тому я думаю, що дуже багато людей пірнають в ці ситуації, які зв'язані з словом контрольоване харчування, особливо дієтотерапія, тобто вживання продуктів з лікувальною метою. І тут суто психологічна річ, опа, так виявляється, якщо вони активно цим займаються і активно включаються в біготні за власним здоров'ям, то вони роблять іншу не зовсім хорошу річ. Вони відчувають себе одиноким в силу цих обставин. І тут без психолога, без якоїсь корекції, без розуміння, що ти один з нас, ти мусиш пройти цей етап, але ми тебе любимо до неможливості. Боже, як ти можеш їсти оцю гидоту, але давай все-таки прорухаємося. Без підтримки, мабуть, не витримати, тому що вони і так знаходяться в цій психологічній провокації. Одинокість. А за одинокістю йдуть і інші страждання, в тому числі ви прочитали про біль. Цікава річ, цікава публікація, цікаве дослідження. Ну, використовуйте, друзі, і думайте.